З миром Божим, чи дійсно Господь відмінив Старий Завіт? Прийшовши на землю, Ісус Христос показав, що я прийшов не відмінити, але утвердити закон. І як і Старий Завіт, він строїться на двох заповідях – любити Бога і любити ближнього, так і Новий Завіт будується на двох заповідях – любити Бога і любити ближнього. Тільки Христос, Він підняв стандарт. Він показує, якщо ти вже думаєш, чи дивишся з, з пожадливістю, чи говориш щось погане на брата свого, ти вже підлягаєш суду. Він не відміняє закон, він показує тим самим, що навпаки, він дає стандарт вище, і життя наше по духу, воно має показувати зовсім стандарт вище, ніж був від закону. Для цього він дає Духа Святого. І люди сьогодні говорять, треба любити, прощати, благословляти ворогів, тим самим якби дозволяють царствувати злу на землі. І показують, що можна робити, що хочеш. Але Господь показує, що ті, хто не в Христі, не мають духа, щоб жити вище закону, вони під законом, і весь світ під законом.